Hello, народ! Знаєте, як зазвичай відбувається розмова про Xiaomi? О, купив крутий бюджетний смартфон своїй мамці. Або о, користуюся їх повербенком, недорогий і якісний. Але якщо ви вважаєте, що Xiaomi – це лише історія про недорогі смартфони або рисоварки, мушу вас запевнити, що ви застрягли у далекому минулому, році так в дві тисячі вісімнадцятому. Сьогодні ми поговоримо про те, як цей бренд нахабно, у хорошому сенсі, лізе у вищу лігу. Ви чули про їхню нову глобальну стратегію? Вона звучить як назва фантастичного фільму Human Car Home. І це не просто набір слів для інвесторів, це реальна екосистема, яку вони будують просто зараз. У них вже є свій електромобіль Су сім, який б'є всі рекорди з продажів. У них є топові, недешеві смартфони. І, звісно, розумний дім. І от питання, що є центром цього розумного дому? Підказка. Не колонка, не роутер і навіть не смартфон. Це екран. Великий, якісний екран у вашій вітальні, який стає, так би мовити, командним пунктом. Сьогодні я роздобув для вас два телевізори, які доводять, що Xiaomi вміє робити добротні речі. Це Xiaomi T V S Pro Mini L E D п'ятдесят п'ять та його молодший брат Xiaomi T V S Mini L E D п'ятдесят п'ять дві тисячі двадцять п'ять. До речі, назви цих телевізорів теж як з фантастичного фільму. На папері вони схожі. Обидва Mini L E D, обидва п'ятдесят п'ять дюймів, обидва обіцяють космос. Але різниця в ціні суттєва. Сьогодні ми з'ясуємо, чи варто переплачувати за приставку Pro, що там за інтеграція з автомобілем і чи дійсно ці моделі зможуть посунути таких старожилів ринку, як Samsung та ел джі. Влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобайку, а я починаю. І перш ніж ми поліземо під капот цих моделей, давайте на хвилинку зупинимось на матчастині. Чому я зупинився саме на Mini L E D, а не взяв на огляд звичайний L E D або о лед? Звичайний телевізор – це як ліхтарик, який світить через кольорове скло. Чорний там – це темно-сірий, бо світло все одно пробивається. о лед – це круто, без питань, ідеальний чорний, але він з часом все одно вигорає. Прямо вічними органічні діоди бути не можуть. І яскравість там часто не така, щоб випалити вам очі ефектами вибухів. А Mini L E D – це золота середина. Інженери взяли і запхали замість великих діодів тисячі мікроскопічних. Це дозволяє вимикати світло в конкретних зонах екрана. Уявіть сцену: нічне небо і яскравий місяць. Звичайний телевізор зробить небо сірим навколо місяця, Це називається блумінг або ореол. Mini L E D же зробить небо чорним, а місяць яскравим. Xiaomi зробили ставку саме на цю технологію у преміум сегменті, бо, на їх думку, стратегічно це правильний хід, бо Mini L E D дає картинку рівня е, важкого люксу, але при цьому не коштує всіх грошей світу. Тобто ця технологія сьогодні є оптимальною на ринку. Але давайте повернемося безпосередньо до героїв сьогоднішнього огляду. Почнемо з флагмана Xiaomi T V S Pro Mini L E D. Одразу скажу, якщо ви шукаєте телевізор, який не йде на компроміси, це він. Тонкі металеві рамки, преміальний вигляд. Але магія починається, коли ви його вмикаєте. Головне число тут чотириста вісім. Це кількість активних зон локального затемнення. Запам'ятайте це число. Для п'ятдесят п'ятої діагоналі це дуже щільна сітка. Це означає, що контроль світла тут хірургічний. Я ганяв на ньому тестові ролики з салютами і неоновими вивісками. Паразитного світіння майже немає. Але, друзі, що мене реально вразило, це максимальна яскравість. Піковий показник тут тисяча сімсот ніт. Друзі, це дуже багато. Більшість телевізорів у наших вітальнях видають триста-чотириста ніт. Тут тисяча сімсот. Що це дає на практиці? Коли ви дивитесь контент у H D R або Dolby Vision, сонячні бліки на воді, фари авто, вибухи виглядають настільки реалістично, що мозок вірить у картинку. І головне, ви можете дивитися його вдень у сонячній кімнаті, і вам не треба зашторювати вікна. До речі, про вікна. У Pro-версії є ще одна фішка, про яку чомусь мовчать у рекламі, але я її помітив. Це антиблікове покриття. Воно тут краще, ніж у молодшої моделі. Екран відбиває менше світла, тому ви бачите фільм, а не своє відображення на дивані. За обробку зображення відповідає фірмовий двигун Xiaomi Visual Engine Pro. Він працює в парі з датчиками освітлення. Тобто телевізор розуміє, ага, у кімнаті стало темно, треба трохи приглушити яскравість, щоб не випалити користувачу сітківку. Це працює коректно і непомітно. Щодо звуку, тут два динаміки по п'ятнадцять ват, сумарно тридцять ват. Є підтримка Dolby Atmos. Скажу чесно, що для вбудованої акустики це цілком солідно. Баси відчуваються, діалоги чіткі. Але ви все одно маєте розуміти, що будь-який окремий саундбар буде звучати краще. Тож, якщо ви хочете відчути повний ефект занурення, раджу придбати. Так, ну що, з версією Pro наче розібралися. Тепер спускаємося на сходинку нижче. Xiaomi T V S Mini L E D п'ятдесят п'ять дві тисячі двадцять п'ять. Є логічне запитання, яке одразу виникає в голові, а чи варто е, дивитися в бік цієї моделі? Або краще трохи переплатити і взяти собі прошку?
Давайте розбиратися. Тут теж стоїть панель Q D Mini L E D з квантовими точками для кольору. Але зон затемнення триста вісім. Чи це мало? Ні, це все ще дуже круто. Для порівняння, звичайні лед телевізори мають нуль зон затемнення. Різницю між триста вісім і чотириста вісім зонами ви помітите тільки якщо поставите два телевізори поруч і будете вдивлятися в субтитри на чорному фоні. У реальному житті картинка тут соковита, контрастна і глибока. Яскравість тисяча двісті ніт. Так, це менше, ніж у Pro, але це все ще стандарт індустрії для якісного H D R. Цього цілком достатньо, щоб отримати той самий вау-ефект від кіно. Тобто, якщо ви не техногік, який вимірює яскравість спеціальними приладами, цей телевізор покриє дев'яносто дев'ять відсотків ваших потреб. Тобто це золота середина. Звук тут трохи простіший – двадцять п'ять ват, два динаміки по дванадцять з половиною ват. Але система складається з чотирьох драйверів, що дає непогану деталізацію. Є підтримка IMAX Enhanced та Filmmaker Mode, режиму, який вимикає всі покращувачі і показує фільм так, як задумував режисер. До речі, усім раджу спробувати цей режим, бо інколи телевізори люблять робити з кіно мильну оперу. Багато хто з вас зараз дивиться серіал «Дивні дива», так от режисер радить вимикати перед переглядом усі покращувачі. І скажу вам навіть більше, він люто їх критикує. Окремий блок я хочу присвятити для геймерів, бо чудово розумію, що багато хто купує подібні телевізори для п'ятої плойки, для Xbox Series X або П К. І тут Xiaomi просто красунчики. Обидві моделі, і Pro, і звичайна, підтримують частоту оновлення сто сорок чотири герци. Це рівень ігрових моніторів. Але це ще не все. Є спеціальний режим Game Boost, який дає можливість розігнати панель до двохсот сорока герц. Так, при цьому трохи падає роздільна здатність, але для змагальних шутерів плавність просто неймовірна. Тут є порти H D M I два і один, підтримка V R R і сертифікація FreeSync Premium. Input lag усього чотири мілісекунди. Я робив тест у таких іграх, як Cyberpunk і Arc Raiders. Відчуття, наче граєш на величезному моніторі. Ніяких шлейфів, ніяких розривів кадрів. Якщо ви геймер, це, мабуть, найкраща пропозиція на ринку за ці гроші. Конкуренти зазвичай пропонують сто сорок чотири герци у значно дорожчих моделях. А тепер про найцікавіше, про стратегію компанії Xiaomi на найближче майбутнє для глобального ринку. Чому я на початку згадував автомобілі? Обидва телевізори працюють на базі Google T V, але з глибокою інтеграцією фірмової оболонки та сервісів Xiaomi.
І ось тут розкривається суть HyperOS. Xiaomi бачить майбутнє так. Ваш телевізор – це не просто ящик для новин, це вікно у ваш світ. Уявіть, ви сидите на дивані, дивитесь фільм, а ваш електромобіль Xiaomi S U сім стоїть на зарядці в гаражі. Коли він зарядиться, на екрані телевізора з'явиться охайне спливаюче повідомлення «Авто заряджено». Або ви можете просто з пульта телевізора увімкнути кондиціонер в машині перед виїздом. Так, я чудово розумію, що S U сім сьогодні на наших дорогах це радше екзотика. Ось, але я хочу вам показати вектор розвитку. Ви можете винести зображення з камери розумного дверного дзвінка на екран телевізора в один клік. Або сказати «Окей, Google, вимкни світло у вітальні». І телевізор через Google Assistant все зробить. Тут встановлено потужний процесор, три гігабайти оперативної пам'яті і тридцять два гігабайти вбудованої. Система літає. Wi-Fi шість забезпечує стабільний стрімінг чотири ка контенту без буферизації, навіть якщо важкий файл лежить на домашньому сервері. А ще тут є Apple AirPlay та Chromecast. Перекинути відео з iPhone чи Android – справа однієї секунди. Ну що, давайте підбивати підсумки і говорити про гроші. Якщо ви максималіст і хочете отримати найкращу картинку, яку тільки може запропонувати Xiaomi на глобальному ринку, ваш вибір Xiaomi T V S Pro Mini L E D п'ятдесят п'ять. За свої гроші ви отримуєте одну тисячу сімсот ніт яскравості, чотириста вісім зон затемнення і круте антиблікове покриття. Це телевізор, який реально конкурує з топами від А-брендів, але коштує дешевше. Офіційна ціна становить тридцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, в цілому це немало, але враховуючи його технічні характеристики, я вважаю, що ціна цілком виправдана. Якщо ви раціональний покупець, який хоче сучасні технології, Mini L E D, сто сорок чотири герци для ігор, але не готові переплачувати за пікову яскравість, яку ви, можливо, і не будете використовувати наповну, беріть Xiaomi T V S Mini L E D п'ятдесят п'ять дві тисячі двадцять п'ять. Ви отримуєте дев'яносто відсотків можливостей старшої моделі, але значно дешевше. Його вартість становить двадцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І за ці гроші це, мабуть, один з найкращих телевізорів на ринку зараз. Xiaomi вкотре доводить, що вона вже переросла статус тільки виробника смартфонів. Компанія вже створила екосистему, яка робить життя легшим та комфортнішим. Тож пишіть в коментарях, якого з цих двох красенів обрали б собі ви: максимальний фарш версії Pro або більш збалансовану модель дві тисячі двадцять п'ятого року. Посилання на обидві моделі я залишу в описі під цим відео, щоб ви могли дізнатися про актуальні ціни. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android. Побачимось!